А ви колись були всередині найбільшого музичного інструмента в Україні? Всім привіт! Мене звати Тарас Гаврик, і я побував в органі. Це найбільший орган в Україні, і він вражає не тільки своїм звучанням, але й тим, що приховує всередині. Коли ми проникли у нутрощі органу, я відчував себе як Кевін сам удома, який спостерігав згори за Карнегі Холом. Масштаб вражає: труби, механізми, унікальна конструкція, але це ще не все. Усередині органу працює художник, який просто під час концертів малює величезні полотна. І це додає ще більше магії цьому місцю. Але щоб такий велетень звучав ідеально, над цим працюють спеціальні майстри. Подейкують, що деякі буквально ночували в органі, а інколи навіть не самі, про що свідчать номери телефонів на дверях і стінах. А ще у органному залі впродовж року відбувається більше ніж триста концертів, що, погодьтеся, величезна кількість. Поширте це відео між тими, хто ніколи не бував в органному залі, який є, безперечно, діамантом Львова.